Всім привіт, друзі! Всім доброго дня! Вітаю вас всіх на моєму каналі. На вулиці у нас що? У нас на вулиці досить таки похолодало. Вже ходимо в кофтах. На полях практично робота вся завершена. Ще залишилось тільки задискувати стерню з овса, і практично робота до осені завершена. Так, на вулиці похолодало, а це значить, що треба заготовляти дрова на зиму. Тож сьогодні у нас буде відео про те, як будемо колоти дрова і різати. Різати дрова будемо і колоти колуном. Тож покажу вам колуна, який зробив дядько саморобний. Про все це в цьому відео буде. І також буду знімати для вас, чим я буду займатися весь цей тиждень. Тож всім бажаю приємного перегляду. Ставте обов'язково вподобайки, додивляйтеся відео до кінця, а я погнав знімати для вас відео. Пеньочок. Зі всіма такими багато сучків, давай, ходи. Щолк і пішов. Зажало пеньок, треба вертати. Так, все, включай. Така система.
Ну, нам подавай. Так, друзі, виїхав я на поле на стерню з овса. Вже пройшло більше ніж 2 тижні, як ми її змолотили. І тато сказав задискувати її мілко, бо на ніч передають дощ. Тож вимілив я максимально наш дископлуг. Майже все повідкручував ось ці тяги максимально. Ось так виглядає взаді дисковка. Не знаю, сантиметрів з 5-8, десь так плюс-мінус бере. Ви можете бачити, не глибоко. Хожу я восьмою пониженою, зараз буду пробувати повишеною. Якщо не буде грітися, то можна ходити і повишеною. Так що думаю, що тих гектар 20 зараз за якихось 20-30 хвилин і зроблю. Тож зараз ще трішки вмикнуся, покажу вам і тоді будемо їхати до наступної роботи.
Все, друзі, поле задисковане. Вчора мені телефон вимкнувся, то я вже не зняв, як зробив роботу. Так, ось цей гектар 20 я задискував за 28 хвилин. Ходив восьмою повишеною, як бачили. Туди ходив восьмою повишеною, назад включав деколи понижену, бо трактор нагрівався десь 85-90 градусів. Нагрівався, то в одну сторону проходив, десь скидало до 70 градусів і далі йшов туди восьмою повишеною. Так, дощик вночі пройшов, земельку хороше таки змочив. Ось як можете бачити, волога взагалі ідеально. І далі що? Далі плануємо тут посіяти трішки гречки. Але тут треба говорити з татом. Гречки хочемо посіяти, буде і на сидерат, і буде зразу для бджіл. Тож ось така, друзі, вийшла дисковка. І далі їдемо до наступної роботи. Так, дали нам з братом завдання накопати картоплі і косити трави бикові і корівчині. Так, картопля у нас вже ось така. Практично вже вся посохла. Белороса вже вся суха стоїть, а оце ще Атолія, то вона ще зеленкувата. Але вже листя ось так вже підсихає, тож скоро теж вона буде вже суха. А білороса вже, як можете бачити, вже повністю суха. Де-не-де ще такий зеленкуватий корчик є, а так вже вся практично суха. Так, зараз будемо копати картоплю. Покажу, яка у нас картопля. І далі поїдемо косити траву. Покажу, яка у нас трава, що за сорт. Ту, що ми сіяли, така сама хороша трава <clears throat> для корови. Тож, все по порядку, приступаємо до копання картоплі і далі будемо їхати до наступної роботи. А, до речі, покажу вам ще свої помідори. Ось так вони виглядають. Ось такі. Ось це помідори сорту Діно. Взагалі такі здоровенні. Можете бачити, ось практично на ладоню помідор. Думав я, що вони будуть менші, але вони щось ще такі здоровенні виростають. Думав я десь місяць назад, що вони вже будуть дозрівати, а вони ще ростуть, ростуть і ростуть. Ось деякі вже червоніють, такі набираються. Вже декілька штук зірвав, досить такі смачні, солодкуваті і такі м'ясисті. Взагалі, мені цей сорт Діно сподобався. А остальні сорти ще поки що ростуть і дозрівають. Ось така Була в мене ще проблема з такою от гниллю. Це сіра гниль, або в неї ще кажуть верхня гниль. Думав я, що це якась хвороба, а оказалося, що не хватає кальцію, чи кальцію не хватає в ґрунті. Тож я придбав кальцієву селітру і підживив, то вроді би помідори більше не гниють ось так. Так що в когось така проблема є, то насаме перше можна підживити кальцієвою селітрою. Так що ось такі вам поради. Все, приступаємо до картоплі. Так, картопля сорту Білороса. Звичайно, деяка вона ще не доросла до кінця. Ще ось такої дрібної дуже багато. Деякі корчі доросли, а деякі не встигли. Одним словом, цього року нам хвороба її практично вбила. Так що якось так. От під деяким корчом дві картоплинки. А так практично плюс-мінус до 7 картопель під корчом. Ось це, до речі, ось сюди. Це, до речі, вона. Ось така картопелька наша, трішки навіть деяка шкрябається. Оце вона була трішки там зверху, а оця знизу, можна сказати, в долині вона трішки, трішки гірша, оскільки вона така незрозумілої форми. Коли багато і вологи, вона росте як-небудь. Так, ось така картопля. Так, картоплю ми накопали, помідори декілька нарвали і переїхали ми на поле з травою. Так, ось це трава суданська, або в неї кажуть суданка. Ось така вона вже здоровена. Ну і все, Рафаїл, стань там біля неї. Вона трішки схожа на кукурудзу, тільки трішки листя дрібніше. Ось такою вона висотою. Який тебе ріст?
Десь метр 50.
Одним словом, десь метр 50 ріст в нього. І ось це така трава. Так що травичка вже старіє, але ще її бик їсть. Ось те вона вже, можете бачити, викидає ось таке насіння. Так що треба її швиденько скошувати, щоб не постаріла. Ось це от трава, вона така солодкувата. Корова її пакує, як на те що. Молоко теж вона Корова після цієї трави більше дає. Ось так ми вже викосили. Ось це, не знаю, десь може тиждень назад викосили, вона знову вже відростає. Як можете бачити, вже десь сантиметрів 20-30 є. Ось така травичка. Трава досить класна. З неї будемо робити силос. Ось тут. Теж зніму для вас. Оскільки вона як старіє, то потім її або молотити, або на силос. Тож будемо ми її бити на силос. Так що приступаю я косити і будемо збирати їхати додому. Так, Рафаїл теж взяв косу свою. Трошки нижче. Давай. Трошки менше, менше захвачуй. Все, хлопець робить, я теж беру косу і погнав. Так, трава, як можете бачити, ось така м'ясиста. Зараз у неї стебло вже таке стало хрупке, але його бик їсть як має бути, пережовує. Звичайно, якби була січкарня, було б краще, але січкарні поки що нема. Так що ось таке. Коли молоденька, ось така, десь плюс-мінус до 50-60 см, то взагалі ідеальна. Корова все виїдає, ні одного листочка не лишає. А вже така, як вже трішки більше, то в корови таке бадилля ширше лишається, а листки об'їдає, а бик практично з'їдає все. Так що все. Зараз накосили, збираємо і вирушаємо додому. Скажете, чи тут не замало накосили? Оце практично плюс-мінус на день, а то й більше для корови і для бика. Трішки зараз на той угол ще докошу і якраз буде десь на півтора дня їжі. Так що ж, сьогодні у нас МТЗончик наш стоїть, відпочиває. Сьогодні у нас буде ремонт Легковушки нашої. В ній ремонтувати. Ремонтувати будемо ми в ній. Заміна буде тросика на передачі. Ось цього от одного із них. Ось там. І вже замінили ми ось тут ремня, ремінь. Ішов і тріснув нам, бо заклинив ось цей ролик. Заклинив. Заклинив ролик і пружина. Заклинила, і він нам посеред дороги тріснув. Тож ми його вже поміняли, встановили також новенький, ось там, як можете бачити, новенький такий ролик і разом із пружиною. Так. Зараз що? Зараз я відкручую ось тут болти, ось ці три болта. І далі будемо знімати тросика на передачі. Йде він середину десь аж туди під низ, десь там аж на мотор. То сьогодні у нас така буде робота. Вже з тим ремнем продовбалась, не знаю, годину, певно, що вже з 3-4. Зараз приступаємо до наступної, можна сказати, такої невеличкої поломки. Так, старі троси ми зняли. Ось вони. Ось такі вони виглядають. Тепер будемо ставити нові. Думаю, що вони міняються окремо, а оказується, вони йдуть разом. Так, ось такі тросики нові. Ще якась така резинка, напевно, щоб не перетирався. Тут резинки. Якісь такі різні. І ось такий тросик. Зараз будемо його замінювати. Так, в салоні зняли ми ось цей кожух передач. Ось так він виглядає. Так, тросики від'єднали вже. Ось такі тут примітивщина пластмасова. <laughs> То не як МТЗ, желізне. Не знаю, як воно тут ходить. Тут така біла змазка якась. Все таке якесь делікатненьке. Але якось помало ходить. Так, зараз будемо під'єднувати нові. Так, доски завантажив. Стовпці теж 5 штук закинув. Все завантажив. Сверло, сокира, бензопила, молоток і на всяк випадок ще лопата. Так, взяв цвяхи, також вони всередині в машині, і вирушаємо, будемо городити. Зараз ще під'їде Рафаїл і буде мені допомагати. Так, цвяхи ось такі от. Цвяхи сотка. Кінчики позагострював, оскільки зараз роблять такі цвяхи, що вони як капуста. Так що все, погнали ми городити.
Так, Рафаїл вже полетів. Ще буде швидше за нас там на місці. А ось і наше пасовисько. Ось таке пасовище у нас. Забор тут вже цьому забору більше ніж 15 років. Ось це барани влізли і з'їли всю кукурудзу ось під дно. Все, що тільки можна було з'їсти, все вони з'їли. Мала бути кукурудза на силос, але вони її з'їли. Добре, що ми досіяли на полі кукурудзу, хоч буде на полі. А ось це є проблема. Сюди вони проривалися. Ось гіляками ми трішки вже накладали, але їх це не зупиняє. Так що заїжджаю я, паркуюся і будемо приступати ми до ремонту. Так, викосили ми тут трішки ділянку, оскільки було багато всяких різних ось таких полус, терну. Викосили, підготували і зараз вже маленько працюємо. Так, вже один такий прольот поставили, дошки прибили. Зараз приступаємо до наступного. Дошку я приставив, відмірюю наступний стовп і будемо зараз його сверлити. Будемо ставити ось цей стовп, його трішки вкоротимо і будемо його встановляти. Так, бензопила у нас ось таким диском, щоб можна було гіляки різати. І збриває все, навіть як палець отакий зрізає, навіть не відчуває. Так що ось так виглядає зараз забор. Потім те, що зверху трішки лишнє, позрізаємо і буде у нас картинка. Так що все, довго не говорю, бо час йде, треба працювати. Йду я сверлити, зараз Рафаель трішки зніме.
Всім привіт.
Трішки мене знімеш і покажемо, як ми працюємо. Так що все, вперед до роботи.
Так, ось таке саморобне сверло. Був його діаметр раніше 12, зараз він десь плюс-мінус десятка, оскільки вже постаралися краї, воно вже стало менше. Так що ось так вставляємо ямку і крутимо. Земля у нас волога, то йде вроді би більш-менш. Так, пару витків зробили, дістали, витрусили і знову. І так аж десь до сюди, плюс-мінус 50 см заганяємо стовп в землю. 40 см десь, плюс-мінус до 50 см в землю. Все, дирку я посверлив. На стовп іде 12. Кінчика я ось так сокирою або бензопилою загострюю і вставляю туди і забиваю. На, тримай. Так.
Три.
Ось так встановляємо стовпа. Рівно з тим, що був. Потім доска рівно прилягала. І забиваємо молотом поверху. Так, трішки незручно. Зараз піджену буса і з буса буду забивати. Треба бачу. Чим?
Сверлом.
Іде?
А?
Іде чи ні?
Не, там.
А?
Чуть-чуть так от.
Так, все, поставили ми стовпа, забив. Я буду прибивати нижню дошку. Да, звісно, молоток у мене серйозний. <laughs> Великий молоток десь загубився, а лишився ось такий от молоток Світязь. Так що виручає наш Світязь. <laughs> Так, все, тут прибив. Тепер з цієї сторони.
Цей стовп взагалі не хоче лізти. Ось тут вийшло ось так. Прийшлося позагинати нижній, бо тупий був якийсь, трішки не залазив. І ось цього теж прийдеться загнути. Так що все, зараз прориваємо дві наступних і тоді вже вернуся, покажу кінець роботи. Ага, все. Так, друзі, почався у нас знову дощик, накрапає. Якраз встановили ми забора. Вийшло у нас 15 метрів ось такого забора. Не знаю, рівно, не рівно встановили, але барани вже сюди заходити не будуть. Оскільки там далі йдуть кущі, ось кущі, шипшина, вони вже сюди заходити бажання не матимуть. Тож від баранів ми загородилися і все, і робота на сьогодні у нас закінчена на вулиці, оскільки починається дощик. Тож всім, друзі, дякую за перегляд, що додивилися до кінця. Якщо було цікаво та корисно, обов'язково тисніть вподобайки. Вам це не важко, а мені буде приємно. Також залишайте коментарі та підписуйтесь на мій YouTube канал і Instagram канал. А всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі. До нових відео, до нових зустрічей.